Всім привіт! І знову з вами Акрополіс. Чудовий день видався, який видаються тільки на початку вересня. І використавши цю нагоду, ми виїхали на чарівне озеро в прекрасному лісі, щоб презентувати вам деякі новинки від нашої фірми. І так, сьогодні одна з наших новинок від фірми Акрополіс – це футляр для вудочок, який носить назву КВ-24. На прохання рибалок, яке ми неодноразово чули від них, є таке бажання перевозити снасті відразу з катушками. В середньому люди, які це просять, використовують до 4 вудочок, обладнаних катушками. Виходячи з того, ми і розробляли цей футляр, але перед нами постала основна наша задача – це мінімально зменшити об'єм цього футляра, але щоб його функціональність залишилась тою самою. І от сьогодні перед вами цей футляр і є. Зараз я хочу показати, що він має. І так, зараз в ньому лежать 4 фідерні удочки, на яких встановлені катушки об'ємом 5000, які можна використовувати навіть для ловлі такої міцної риби, як короп. Дві з одного боку лежать, і так само дві входять в друге відділення. Для того, щоб не пошкодити ручки катушок, вони є з'ємними і можуть зніматися і вкладатися в спеціальні кишеньки, які є тут. В чому полягає фішка цього футляра? Ми пішли по іншому шляху і використали інше укладення фідерів і катушок. Ми їх склали один до одного лицем. І через то наш футляр займає дуже малий об'єм, при тому всьому, що в ньому перевозяться досить великі об'ємні снасті. От зараз я його спакував, і ви можете подивитися, наскільки компактно він виглядає. В нижньому відсіку ми маємо спеціальну об'ємну кишеню, в якій ми можемо спокійно перевозити підсак, І стойки для того, щоб можна було розташувати вудилище на березі. Фішка ще в чому полягає, що ні стойки, ні підсак не можуть лежати в загальному відділенні і не пошкодять ваші улюблені снасті. При розробці цього футляра ми виходили ще з того, як можна зменшити різних ручок, плечових ременів, і ми вийшли просто на дві ручки, які регулюються, і можливо переносити буде як в руках, так і збільшив довжину ручок одним рухом, переводити цей футляр для переноски на плече. Низ футляра укріплений прогумованим матеріалом, який не дозволить промокати вашим снастям і легко миється. Всі шви оброблені закріпочними машинами. Нитка, яка використовується при виробництві даного чохла, є армована. І так, КВ-24. Що ми маємо в плюсах? Як завжди, суперякість від Акрополіс, дуже незначний об'єм чохла, при тому всьому, що в ньому можна перевозити досить об'ємні снасті. Третє. Його використання не обмежується тільки перевозкою фідерів, оснащених чи карпових трьохсекційних вудилищ, болонських удочок. Тобто, третє, він є майже універсальний. З негативу нічого. Мінусів я тут не бачу. Тому, якщо ви подивились цей ролик і знаєте цей чохол, напишіть свої побажання, чого ми не доробили або щось зробили не так. Дякую.